Вітаю, слава Україні! На огляді ножи, ніж від TwoSun. Модель називається T S п'ятдесят один. Вони повністю ідентичні. Різниця тільки, що один іде сірий, класичний титан, інший йде з анодуванням таким різнокольоровим. Так як він більш яскравий, буду показувати на ньому. В іншому вони повністю ідентичні і повністю однакові. Так, рукоять титан. Де у нас там та різкість? Титан, якщо придивитися, там є мілкі насічки, такі діагональні. За рахунок цього дуже гарно тримається. Бекспейсер титановий з того ж матеріалу. Ну, практично на всю довжину рукояті. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс фрейм сухарем і кліпса титанова. Все розфрезеровано, десь така середньої жорсткості. Клин строго по центру, в осьовому керамічні підшипники. Відкривається за плавник, це фліпер. Відкриття, ну, ідеальне, закриття теж, як бачите. Так, фрейм заходить, спробуємо піймати. Фрейм заходить практично на товщину сухаря, отлично заходить. Ще запаса десь половину є. Облегшені плашки, вага ножа сто вісім грам, баланс. Ну, практично на підпальцеві, навіть чуть-чуть зміщено десь на міліметр два в сторону леза. Хваті зручний, дуже зручний, це тонкий, тонка рукоять. У мене рука велика, тонкі рукояті рідко лягають в руку, а цей лягає дуже добре. Є невеликі насічки, ну, достатньо якраз там, де треба. Чойл вполне робочий, любий хват, все дуже добре. Так, на лезі у нас сталь М триста дев'яносто, покриття Satin, спуски високі, де-то на три четверті. По обуху у нас чотири міліметри, зведення взагалі різакове нуль тридцять п'ять нуль чотири. Товщина рукояті дванадцять з половиною міліметрів. Габарити. Загальна довжина двісті, сколько там, двісті дванадцять міліметрів. І довжина леза, ну такий цей дісішник величенький, дев'яносто один дев'яносто два міліметри. Отака цікава модель. Я б не сказав, що вона нова, це перевипуск. Але перевипуск дуже такий гарний, якісний, як завжди, від TwoSun. Титан, анодування в одному і сталь М триста дев'яносто. Рекомендую. Якість практично ідеальна все-таки.